Вітаю всіх! Сьогодні нове відео. З вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця», на якому я розказую про своє заміжнє і незаміжнє життя, в основному про життя в Італії з італійцем. Так що запрошую всіх на нове відео, новий влог. Дівчатка, сьогодні неділя у нас, і така у нас теж погода, це вже під вечір, коли я знімаю це відео. Ось так. Подивіться, як хорошо видно наш Везувій. Тепер нема такого забруднення повітря. І так хорошо видно все. Бачите? Ось такий день сьогодні пройшов вже майже. Кажуть, що з завтрашнього дня мало би бути похолодання трошки. Надіємося, бо ще ж дуже душно, дуже душно. тридцять два — тридцять три градуси. Так що чекаємо похолодання трошки. Дівчатка, я вас прошу знову, хто, хто заходить новий і старих, провіряйте м, свої підписки, тому що знову щось робиться таке. Е, За один день троє людей зразу пропадає десь із підписки. То не знаю, щось з YouTube, YouTube вже спортився геть. Не, неможливо якось відрегулювати нічого. То пишуть, що вже все зробили, то знову щось, якісь проблеми. Так що провіряйте свої підписки, хто хоче далі бути зі мною. Ось мої тут квіточки, вазончики, бачите. І там також я сижу тут для своїх квіточок. Любуюсь. Трохи сонечко вже заходить. От сьогодні покажу вам трохи, як ми знову вчора ходили в один, в одне заведення з друзями вже. І покажу вам ще трошечки, що ми їли там. І по дорозі, які пригоди ми побачили. Так що покажу. Завтра вечором, в понеділок, нас запросили на день народження до одного родича, мого чоловіка, йому вісімдесят років. От, та поїдемо, ще там засніму вам завтра, як, як там трошечки проходить день народження. От, і потім в слідуючому відео покажу ще, що ми там їли, як там було воно, що. Так що чекайте також нового відео потім. А це ми ось їдемо в машині. Ще не доїхав, тут пробки на дорогах вечором, як завжди. Ще попробуй доберися куди-небудь. Ну, ось так, їдемо два метри і зупиняємося, два метри і зупиняємося. Ну, як і кругом, пробки, пробки.
Ось мій водій. <laughs> Мій чоловік. Бачите, в Італії е, кладуть на машинах вже зараз майже на всіх отакі чорні коробки, бачите, воно тут сигнал, ну, вони реєструють. Якщо ти якусь аварію зробиш, то воно все там, ну, буде зафіксовано. Так як в літаках є чорний ящик, та тут у них коробочки такі чорні вішають на машину зараз. І як ти робиш страховку, тобі дають цю чорну коробку. І її прицепляєш до скла спереді. І ось так. Це ми їдемо на піцу, дівчата. Сьогодні вже будемо з друзями, не самі. Тут заправка. Зараз ще трошки познімаю, покажу вам там, як буде. Тут щось горить прямо перед нами. Я не знаю, що воно, хто тут палив чи що. Бачите, дим чорний і вогонь горить. Тут готель такий. А це прямо на воротах чи що, щось непонятно, де це воно і що. Ось є поліція, карбі, машина горить. О Боже. Горить прямо на дорозі. Чи хтось підпалив, чи що з нею було. Ну, коротше, капець. Ну, оце ми в'їжджаємо вже в це Марільяно. Ми не на Неаполь сам їдемо, а тут біля нас півгодини в глибину після нашого містечка. Тому що в Неаполі дуже багато треба чекати довго, і нема де машину покласти, нема парковок, нема нічого. То ми їдемо в другі місця. Місце тут ми припаркувалися, поставили машину. І тут уже ото в тому домі наш паб-гриль. Паб, а це в англійському стилі зроблені такі ці у них. О, піца гурме і стейкхаус. Стейки можна поїсти. Ну, як так само похоже на ресторан піцерія, тільки тут в англійському стилі воно зроблене. Але можна їсти і піцу, можна їсти і блюда всякі різні. Так що так. Ось так має тут і такий, бачите, на дворі веранду таку.
Di Fulco, va bene, ci vediamo dopo al locale, grazie.
Ось так тут. Ось такий, бачите. Ось так chiuso qua.
Ось таке є заведення таке. Це вже ми всередину заходимо. Ось так виглядає. Бачите, це так в англійському стилі. Все дерев'яне, такі столи і такі, типа, купейні такі ці. Ось так.
Prende l'aereo quando tutti siete di là, mamma mia, due persone potete chiedere
Ми ось таке п'ємо шпеці. Воно безалкогольне. То Кока-Колу. Нема в нас взагалі на столі алкоголю, як бачите. Італійці або пиво п'ють, або трошки вина, але ми як виходимо, ми нічого не беремо такого. Вони іноді пиво беруть. І все. Такі кроке із картоплі.
È morto, no? È morto no.
Коштує чотири п'ятдесят воно євро.
Devi fare prima che si taglia.
Ми взяли паніно з гамбургером, помідорки, інсалат.
Bello è vero. Non so, io panino
У мене блюдо котлетки отакі з м'ясом і фріарілями і на, на сир фондута зверху, знизу. Як кажуть, на ліжку із фондути. Ось таке, дівчата, сьогодні відео. Новин е, особливо таких немає. Чекаю вже, та й всі ми чекаємо, коли закінчення того всього кошмару в нас в Україні. От. Надіємося, вже в цьому році дочекаємося, бо такі ходять чутки тут в Італії, і це, і що вроді щось приближається вже більш-менш. Ну, побачимо, дівчата, не будемо загадувати наперед, але я всім бажаю, щоб це все закінчилося, жахіття в Україні. От. І був мир на всій землі. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі.